Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Привіт, дорогі дівчата! Лайк, якщо ти не почата. Здоров, хлоп'ята, пацани. Лайк, якщо повиростали качани. З вами ТАКАТОЛКУ. Що таке ТАКАТОЛКУ? ТАКАТОЛКУ вам розказувати, що таке ТАКАТОЛКУ. Суть в тому, що я хотів займатися стендапом, а потім так подумав, так а толку ним займатися, ви мені скажіть. Там я ж, я подивився, там, ну, взяв мікрофон, все, він стендапер. Ну, ребята, якщо на те пішло, дайте мені книжку із всесвітньої історії, я скажу, що я Геродот. Ну, як на мене, Геродотом будь набагато круче, чим стендапером. Я взагалі люблю природу. От подивіться. Ну, іди сюди. Да, я навіть рвати не буду. Ну. М. А, як пахне, я не можу. Я тут сижу, шутки розказую, жаби квакають, сміються. Ну, ідилія, понімаєте? Ідилія. Для того, щоб теж ви оцінили цей кайф, я попросив жаб, вони понаписували нам з вами питання на порядку денному. Зараз будемо робити розбор польотів. Так, ну і перше питання. Сергію, мені цікава ваша думка щодо питання підняття цін, зокрема на продукти харчування. Як ви оцінюєте ситуацію? Ну, ребят, чесно, ну, чесно, можна і не поїсти. Що тут такого? Ну, не поїв ти, захотів поїсти, поспав, захотів поїсти, попив. Все, це, це не проблема. Проблема в другому. Підняття цін на презервативи. Ну, мене це дуже сильно затрагує, того що я розумію, що там захист, це, звичайно, там добре, але просто по місячній виписці з карти в мене таке відчуття, що мене захищає там не якась гумова броня, а от реальна приватна охорона. А охоронці в ній, ну, чесно кажучи, такі собі. Я б даже б сказав би одноразові. Як не товстий, то малий, один вообще вусатий. І головне, що всі знають собі ціну, а стопроцентної гарантії ніхто не дає. У мене була знакома, яка пользувалася послугами цієї приватної охорони. Ну, їй треба віддати должне. На неї замахів було, дай Боже, ну, держалася добротно. Но случилось. Попали. Стріляли всі, но попав один. І розумієте, що прикол? Чи то охорона не спрацювала, хтось каже, що її взагалі не було, а хтось каже, що стріляв далеко не той, кому приписують цю перемогу. І не дивлячись на цю ситуацію, я завжди стараюся пользуватися, останні гроші просто віддаю, щоб купити того якогось одного охоронця. І лучше, і лучше пользуватися послугами цієї приватної охорони. Ви ж самі знаєте, ви ж там не маленькі діти. Но я завжди в будь-який момент можу перейти на рукопашку. І так закончить те діло, що його ще так ніхто й не починав.
І- Їдемо далі. Наступне питання. Цікаво було б почути вашу думку щодо теперішньої ситуації з працевлаштуванням молоді. Ну, розкажу просто історію, щоб ви понімали, яке працевлаштування в нашій молоді. Я їду в метро, заморений, ніякий, опаздую на роботу. І я розумію, що я буду цілий день робити на тих гандонів, щоб заробити собі на гандони. А чи не гандон я так висказуватися про людей, які терплять мої опоздання і дають мені гроші? Питання, напевно, все-таки риторичне. І теж, ну, задали таке питання, спитали в безроботного, що ви думаєте про ситуацію з роботою. Ну, ви б ще спитали в бездомного, як кондиціонером пользуватися. Я що вам можу сказати? Ну, я пішов на роботу. Робота є, грошей нема. Відкрив для себе поняття кредитний ліміт. Ну, чесно, хотілося б його вже і закрити. Я подрабатую аніматором. І теж приїжджаю на замовлення, там все працює, все хорошо. Тут підбігає іменинник і каже мені: ти лох. Я лох. Ви понім-? Я лох. А що, а що йому може сказати Скай із «Щенячого патруля»? Чи я лох? Я не лох. І хай той піздюк малий спочатку думає, що він каже людині, яка в кінці свята буде виносити його тортик, і може, коли він свічечку буде задувати, трошечки туди його макнуть. Understand? Understand. І так, друзі, наступне питання. Сергію, як ви вважаєте, коли Україна зможе досягти перемоги і як цьому можна посприяти? Дуже гарне питання. Но не до мене. Хочете почути мою думку? Ну, моя думка така. От ще, щоб ви понімали, на початку повномасштабного вторгнення російська порноактриса Лола Тейлор е, предложила Зеленському секс в обмін на його капітуляцію. По-перше, е, як казав Зеленський, кожен з нас президент, ну, я готов попробувати, що там вона готова предложити. Чисто на пробу і все. А по-друге, ну, а вас не смущає, що на початку повномасштабного вторгнення е, ця Лола пропонує секс в обмін на капітуляцію, а вже там на який там тисячу якийсь день е, війни, ну, як ніяка українська порноактриса не пропону, не запропонувала е, Зеленському секс в обмін на перемогу. Де наша Джозефіна Джексон? Гукайте її сюди. І теж, що це таке? Джозефіна. Ну, люди там на економічному фронті працюють, на аграрному працюють, на культурному працюють, а ти на порно халтуриш. Давайте якось вирішувати це питання. Так, ребята, наступне питання. Скажи, будь ласка, чому деякі хлопці вживають слово тьолочка щодо дівчат?
Дівчата, так тут нема нічого обідного. Ну, я як знавець сільської термінології скажу вам, що тьолочка – це взагалі молода корова. А любий індус скаже вам, що для них це там якась священна тварина. І даже, ну, є така легенда, що індус не може поженитися на дівчині чи вийти заміж, я не знаю, як там їх прийнято, ну, поки він не назве своєю тьолочкою її. В принципі, як в любому із наших П Т У. Так що, дівчат, ну якщо ви йдете по вулиці і вам десь вслід кричать «тьолка, тьолка, тьолка», ну знаєте, це комплімент. Тому випрямте спину, махніть хвостом і йдіть далі. Так, і наступне питання від тієї ж жаби. Скажи, будь ласка, чому деякі дівчата вживають слово «баран» щодо деяких хлопців? Ну, ребят, та сама сільська термінологія. Все те саме. Ну, баран – це ніяка не обіда. Я вам подарю словник сільської термінології, ви трошечки, ну, поймете. Будьте проще. Їдемо далі. Яку порадиш дієту, щоб відчувати прилив сил та енергії? Ну, ребят, я, якщо чесно, я ж вам казав, якщо я раз в день поїм, і на тому спасіба, я дієт ніяких не дотримуюся. Це, це просто голодання і все, більше нічого. Но в мене є знайомий дід, який в сімдесят відчуває себе на всі сто. Я в нього в університеті учився. Ну, хто ще не поняв, то це Поплавський. І, коротше, він заявляє, що його улюблена страва – це бичачі яйця. По-перше, ну, я хочу принести вибачення і занепокоєння усій телячій діаспорі України. А по-друге, ну, Михайло Михайлович, та якщо хочеться вже того бичачого яєчка, ну, ну робіть як з дорогим вином. Оближіть, по роту поганяйте й отпустіть, хай бігає далі. Толку від тих дієт я не розумію. Їдемо далі. Питання Курської області, чи потрібно її українізувати? Ребят, я вас розстрою, но Курська область уже давно українізована. Вас не смущає, що там всі по суржику балакають? Якщо на те пішло, я ж сам з Курської області. Ви можете побачити по моєму суржику. І хто, як не я, знаю, як там справи. А там справи, дай Боже. От діти готовляться до першого вересня, вони, ну, ну, всі скупляють укроп, бо будуть на перше вересня йти замість цвітів з укропом в руках, будуть поздравляти вчительку російської мови і літератури з праздничком, бажати їй щастя, здоров'я, землі пухом, все як треба, все як положено. Це, це, це не я, це все діти. Питання Курської області. Це там Курськ — це Україна. Там. Йоу, ауф, аукс, по венам. В мене мама оттудова, папа оттудова, другий папа оттудова. Всі в мене оттудова. В мене навіть там дівчина є. Я не буду казати її ім'я, Но давайте назвемо її кобилка. Чого кобилка? Е, того, що в нас в сім'ї прийнято, хто не скаче, той москаль. А з її російською мовою, ну, скакать приходиться явно не мені. Мене хтось питає, а зачем тобі такі отношення? Ти тут, вона там, ви різні. Хтось каже, що це там, ну, ти живеш по принципам одна й на все життя. Ні, ребят, я живу по принципам, дарованому коню в зуби не глядять, не смотрять. Так що, що дали, те бери. Хтось може подумати, що я прикалуюсь, що я, російські пропагандисти скажуть, що я ні з якого не з Курська, я там з Кіровоградської області, батьків моїх найдуть, сестру, село, наче в якому я там жив, і магазин, в якому досі должен. Ну, ребята, це все фейки, це все брехня. Даже якщо ви там, може, колись побачите фотки з Кіровоградської області, де я там в кругу з тими акторами, і даже одну із них називаю мама, не ведіться, це все брехня, це все провокація. Це означає єдине, що мені дуже багато заплатили, і я граю разом з ними. Так, друзі, ну що, з вами був ТАКАТОЛКУ. Кому сподобалося, ставте вподобання, діліться відео з друзями. І от мені жаби підказують, так як перший випуск, треба зробити якийсь розіграш. І в нас в народі як? Для того, щоб в людини все вийшло і все вийшло, їй треба обматюкати з ног до голови. У вас є така можливість, чий коментар буде найобразливіший для мене, тому я подарую сертифікат на п'ятсот гривень в А Т Б. Дірзайте. Ну а з другої сторони, так а толку вам оце дірзать? Так а толку вообще оце от всього цього, що происходит? Так а толку, так а толку, так а толку.